На корабель вітчизняного флоту корвет «Луцьк» завітали школярі Ялтинської школи номер 9. Екскурсія була організована за підтримки командування Військово-морських сил Збройних сил України та на прохання представників Кримського республіканського осередку Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство». Своїми враженнями діти поділилися з нашим кореспондентом.
Кримський республіканський осередок Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство» веде широку шефську роботу з військовими частинами Військово-морських сил України. Одне із завдань організації – це сприяння оборонній могутності нашої держави. А перша сходинка саме і є військово-патріотичне виховання молоді. Впевнений голова Кримського республіканського осередку Міжнародного громадського об'єднання «Волинське братство» Іван Фролов.
Ми часті гості на кораблі «Луцьк», з яким у нас є угода вже 3 роки, як ми її підписали. Ми на День корабля тут, ми на День військово-морських сил України. Ну, а частіше ми і на День перемоги тут були. От, яку можемо, посильну допомогу надаємо. Більше, як це виходить із указу президента, звичайно, наша допомога, мабуть, духовна більше, от, підтримка така соціальна, розуміння того, що люди, які тут на кораблі, вони виконують дуже важливу місію, і щоб знати, що ми їх любимо, ми з ними дружимо, от, так ми і підтримуємо такі стосунки. До мене звернулися ну, наші земляки, от, про можливість дітей відвезти. Я звернувся до командування. Дякую, що з порозумінням командування завжди оперативно, без проволочок, командувач дозволив, і от ми тут на кораблі.
Такі гості для офіцерів та матросів Луцька не є чимось незвичним. Майже кожен місяць на військовий корабель приходять учні севастопольських шкіл. Приїжджають до міста-героя подивитися на український флот і діти з різних куточків України. Тож, як справжній екскурсовод, помічник командира корабля, капітан-лейтенант Денис Гриценко розповідає учням про історію корабля, призначення військової одиниці, його тактико-технічні характеристики та озброєння. Та протягом екскурсії відповідає на питання маленьких туристів. А на завершення діти із задоволенням пообідали. Після екскурсії вражень від побаченого у школярів безліч, а дехто з хлопчиків вже вирішили, що обов'язково у майбутньому будуть служити на українському флоті.
Я в будущем хотел бы стать моряком.
Хотел бы служить на корабле?
Ну да.
А почему?
Ну, интересно там плавать на корабле.
А дівчата, як майбутні господині, оцінили майстерність флотських кухарів, котів.
Мне понравился плов.